Вітаю! Мене звуть Жадан Юлія Геннадіївна. Сьогодні поговоримо про вірус, навколо якого ну багато страхів, міфів та непорозуміння. Це вірус папіломи людини або В П Л. В цьому відео ми розберемо, що таке вірус папіломи людини, як він поводиться в організмі, що з цим робити та чому він такий поширений. Чому взагалі так багато про нього говорять? Якщо коротко, з ним стикається майже кожен, кожна сексуально активна людина протягом свого життя, а не окремі групи. У більшості випадків людина навіть не здогадується, що протягом життя в неї був вірус папіломи людини, але її організм самостійно впорався з цією проблемою. Але є нюанс. Вірус папіломи людини – це не один вірус, він налічує більше двохсот генотипів. Серед них є ті, які роками можуть протикати безсимптомно, але в один момент можуть стати причиною серйозних проблем. Саме вони пов'язані з раком шийки матки та іншими онкологіями. На щастя, наш організм самостійно може впоратися з деякими генотипами даного вірусу, але якщо деякі генотипи затримуються в організмі надовго, ми не повинні ігнорувати дану проблему. Коли взагалі з'явилося розуміння, що таке вірус папіломи людини? З давніх часів вірус папіломи людини вважали простим ураженням шкіри без розуміння причини, чому саме воно виникло. Але у двадцятому столітті ситуація змінилася. Зрозуміло, що папіломи мають вірусну етіологію. Справжній прорив відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли німецькі науковці довели, що є справжній зв'язок між вірусом папіломи людини та раком шийки матки. На той час це було революційно, тому що до цього вважали, що злоякісна патологія поєднується з порушенням гормонального фону та механічними ушкодженнями. Доказ того, що конкретні генотипи вірусу папіломи людини можуть вбудовуватися в Д Н К клітин, повністю поміняло підхід до профілактики та діагностики даної патології. Пізніше було ідентифіковано понад десятки генотипів вірусу папіломи людини, а згодом понад двісті. Стало відомо, що не всі з них є небезпечними для людини, що деякі з них викликають тільки доброякісні зміни, і лише деякі з них, невелика група, викликає онкологічні захворювання. Саме ці відкриття стали основою для створення H P V-тестів, впровадження скринінгових програм та розробки вакцин проти В П Л. Тобто сьогоднішнє розуміння В П Л – це результат десятків років наукових досліджень, а не гіпотеза чи припущення. Щоб зрозуміти, як лікувати вірус папіломи людини, необхідно зрозуміти його будову та як він поводиться в організмі. Вірус папіломи людини – це невеликий Д Н К-вірус без оболонки, що вражає епітелій, тобто шкіру та слизові оболонки. Він не мешкає в клітинах крові та не викликає загального запалення, як, наприклад, О Р В І чи ковід. В П Л потрапляє до організму через мікропошкодження шкіри або слизової. Далі він проникає у клітини базального шару епітелію та продовжує там існувати. І ключовий момент.
Він використовує клітину як середовище для життя, не руйнує її одразу. То вірус вбудовує своє Д Н К в Д Н К клітини людини. Саме це порушує нормальні механізми поділу клітин та призводить до таких порушень, як дисплазія або злоякісних утворень. І тепер найголовніше питання, яке виникає. Чому немає препарату, який вбиває вірус папіломи людини? Тому що він знаходиться всередині клітин, він не має власного метаболізму, і будь-який препарат, що вбиває вірус папіломи людини, одночасно пошкоджує клітину людини. Саме тому противірусні схеми, імуномодулятори та очищення від В П Л не вбиває вірус папіломи людини у клітинах. Максимум вони можуть опосередковано вплинути на імунну відповідь та симптоми. Фактично, єдиний механізм елімінації В П Л – це імунна система. Якщо імунітет справляється, вірус переходить в неактивний стан або повністю зникає. Якщо ні, він може зберігатися роками. Вірус папіломи людини може поводитися по-різному, в залежності від статі, від анатомії та навіть від гормонального фону. У жінок В П Л асоціюється з шийкою матки. Саме тому ця зона є дуже чутливою для дії онкогенних генотипів даного вірусу. У більшості випадків інфекція не викликає жодних симптомів. Жінка почувається абсолютно здоровою, та єдиний спосіб виявити В П Л – це скринінг. Якщо вірус зберігається тривалий час, а саме онкогенні генотипи даного вірусу, то він може призводити до, до зміни клітин епітелію, до дисплазії епітелію та за відсутності контролю до онкогенних захворювань. Це не відбувається раптово. Даний процес може тривати роками або навіть десятиліттями. Саме тому регулярні цитологічні дослідження шийки матки та H P V-тестування мають велике значення. Вони можуть показати результат ще до появи симптомів. Зазвичай вірус папіломи людини протикає безсимптомно, але іноді можуть з'являтися кондиломи в аногенітальних ділянках. У чоловіків В П Л у більшості випадків протикає безсимптомно, тому протягом життя вони можуть навіть не знати, що мають вірус папіломи людини. Вірус папіломи людини передається через тісний контакт шкіри та слизові оболонки, найчастіше під час статевого акту, але слід пам'ятати, що не тільки через класичний статевий акт. В П Л може передаватися під час вагінального, анального, орального статевого акту, при контакті слизових без проникнень, через мікропошкодження шкіри або слизової. Презерватив не захищає на сто відсотків від вірусу папіломи людини, тому що вірус може знаходитися на незахищених ділянках шкіри. І тут важливе, не можна визначити, коли саме та від кого людина заразилася вірусом папіломи людини. Вірус може потрапляти в організм роки тому, тривалий час перебувати в неактивному стані, Активуватися на фоні стресу, гормональних змін та зниження імунної системи. Тому ситуація, коли В П Л виявлено у довготривалих стосунків, не означає, що зараження відбулося нещодавно та не вказує на можливу зраду. З медичної точки зору, ситуація, хто кого заразив, не має жодного сенсу для вибору тактики лікування, діагностики, але створює зайву напругу та відчуття провини. У фокусі має бути не минуле, а поточний стан здоров'я, регулярний контроль та профілактика ускладнень. Коли ми говоримо про профілактику В П Л, важливо сказати, що не існує універсального методу. Це завжди комбінація кількох підходів, що дають результат. Перше і важливе – це регулярний скринінг. Для жінок це рідинна цитологія та H P V-тестування. Саме скринінг дозволяє виявити зміни епітелію, коли немає жодних симптомів та ситуація може бути контрольованою. Це ключовий момент, що В П Л ми не лікуємо, ми лікуємо тільки його наслідки. Друге – бар'єрна контрацепція. Презервативи не дають повного захисту від В П Л, але вони суттєво знижують ризик інфікування, а також захищають від інших інфекцій, які знижують місцевий імунітет. Третє. Загальний стан імунної системи. Перебіг В П Л суттєво залежить від імунної відповіді. Недосип, загальна слабкість, куріння, супутні інфекції. Усі ці фактори сприяють тривалій персистенції вірусу папіломи людини в організмі. Отже, це означає, що ці прості речі варто не ігнорувати. І ще один важливий момент. Профілактика – це не про страх, а про передбачуваність та про контроль. Сьогодні навколо вакцинації від В П Л існує ну дуже багато міфів. Тому тут важливо розставити одразу акценти. Вакцинація проти В П Л не лікує вірус, якщо він є в організмі. Вона працює інакше. Вона навчає імунну систему розпізнавати конкретні генотипи В П Л та захищатися від них у майбутньому. Тому це саме профілактика, а не терапія. Сучасні вакцини спрямовані проти найбільш небезпечних та онкогенних типів В П Л, які відповідають за розвиток раку шийки матки та інших онкологічних захворювань та розвиток аногенітальних бородавок. Перелік найбільш онкогенних генотипів В П Л ви зараз можете побачити на екрані. Найбільша ефективність вакцинації проти В П Л – це до початку статевого життя, тому що організм ще ніколи не контактував з вірусом. Але важливий момент. Можлива вакцинація проти В П Л також після початку статевого життя, і навіть тоді, коли організм вже проконтактував з вірусом папіломи людини. Саме тому, що людина ніколи в своєму житті не має одночасно контакту з усіма генотипами вірусу папіломи людини. А вакцина може захищати навіть від тих генотипів вірусу папіломи людини, з якими людина ну ніколи не стикалася. Вакцина показана дівчатам і жінкам, хлопцям і чоловікам, тому що це захворювання не є проблемою однієї статі. Коли вакцина не має сенсу? Лише в одному випадку, коли очікують, що вона вилікує вже наявні зміни епітелію та позбавить організм від В П Л. Але це не її функція.
З точки зору доказової медицини, вакцинація проти В П Л – один із найефективніших інструментів профілактики з онкологічними захворюваннями. Саме тому вона включена в національні програми та рекомендації багатьох країн. Отже, В П Л – це дуже поширений вірус. У більшості випадків імунна система справляється самостійно, але онкогенні генотипи можуть викликати серйозні зміни, тому важливі регулярне обстеження та скринінг. Вакцинація – це безпечний та ефективний спосіб профілактики. Головне – контролювати, а не панікувати. Дбайте про своє здоров'я, відвідуйте скринінги та не нехтуйте візитами до лікаря-гінеколога. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І бажаю вам ніколи не хворіти!